Вітаю, друзі! Мабуть, ви вже бачили інформацію про те, що до 1 грудня всі роботодавці мають подати списки до ТЦК та СП. Тож давайте розбиратися, хто, як і що взагалі має подавати. І так, що ми на сьогодні маємо? А те, що в усіх ЗМІ наразі наводять паніку про те, що до 1 грудня усі роботодавці мають подати списки до ТЦК та СП, причому щодо усіх своїх призовників, військовозобов'язаних і резервістів. Одразу скажу, це не так. Дійсно, в постанові номер 1487 є вимога про подання роботодавцями списків до 1 грудня. Але це стосується тільки тих списків громадян, які підлягають приписці до призовних дільниць. Простіше кажучи, ці списки подаються тільки щодо допризовників, тобто осіб, яким у рік приписки виповнюється 17 років. Це робиться задля того, щоб за цими списками районні ТЦК та СП могли протягом січня-березня приписати цих допризовників до відповідних призовних дільниць і видати їм посвідчення про приписку до призовної дільниці. Це вже військово-обліковий документ. Тому відставити паніку. Наразі до 1 грудня до ТЦК та СП потрібно подати тільки списки до призовників. Тобто у цьому році до цього списку слід включити працівників, яким у 2024 році виповнюється 17 років, тобто 2007 року народження. Одразу скажу, вимога про подання таких списків була і раніше, і діяла ще за старим порядком. І навіть сама форма і графи такого списку не зазнали змін. Актуальну на сьогодні форму цього списка ви можете знайти у постанові номер 1487. Посилання на неї я залишу в описі під цим відео. Які є вимоги до складання цього списку? По-перше, список складається в алфавітному порядку. По-друге, до списків включаються всі юнаки, яким у рік приписки виповнюється 17 років, незалежно від громадянства, відбування покарання в місцях позбавлення волі за вироками суду, стану здоров'я та задекларованого або ж зареєстрованого місця проживання. По-третє, підписує цей список керівник. По-четверте, в постанові номер 1487 чітко не вказано, куди потрібно подавати такі списки. Але за правилами закону номер 2232 до призовників приписує ТЦК та СП за місцем проживання. Тож логічно, що і відповідні списки мають подаватися саме за місцем проживання працівника до призовника. Логічне питання, а чи потрібно подавати списки до призовників тим роботодавцям, у яких немає таких працівників? Раніше в старому порядку було важливе уточнення з цього приводу. Такі списки подавалися у разі наявності відповідних працівників. Зараз же таке уточнення прибрали.
Свого часу Міноборони вказувало на те, що такі списки подаються дійсно лише у разі наявності на підприємстві громадян, які підлягають приписці до призовних дільниць. А у разі ж їх відсутності підприємство може повідомити ТЦК про їх відсутність листом у довільній формі. Ну, звісно, тут треба виходити з вимог конкретного ТЦК, з яким ви працюєте, проте одразу скажу, якоїсь конкретної відповідальності за неподання такого листа не передбачено. А ось за неподання списків у разі наявності у вас допризовників може бути штраф. За порушення законодавства про оборону, мобілізаційну підготовку та мобілізацію адмінштраф встановлює стаття 210 прим. 1 Кодексу України про адміністративні правопорушення. І цей штраф вже під час особливого періоду становить 5100 гривень – 8500 гривень. Проте цей штраф застосовується за усю сукупність порушень у веденні військового обліку. І наостанок зупинюсь на списках персонального військового обліку, що мають складатися на підприємстві щодо працівників, які є призовниками, військовозобов'язаними та резервістами. Такі списки дійсно мають бути. Але є важливе уточнення. Щороку до 25 січня, станом на 1 січня, ці списки підписуються керівником, а також особою, відповідальною за ведення військового обліку, і реєструються в службі діловодства на місці, ну і там же зберігаються. Нікуди їх подавати не потрібно, ну крім випадків їх звіряння або ж на вимогу ТЦК. На цьому в мене все. Бережіть себе та своїх близьких. Слава Україні!